Повернути у житлово-комунальній сфері тарифи на попередній рівень – казка чи реальність? Голова Херсонської міської ради Володимир Миколаєнко звернувся до депутатського корпусу міської ради з проханням підтримати звернення до президента не підвищувати тарифи для населення. Енергетика України у системній кризі. Для виходу з неї уряд другого скликання вирішив діяти категорично – підняти тарифи на енергоносії до економічно обґрунтованого або ринкового рівня. Тобто місію порятунку енергетичних держкомпаній було покладено на пересічних громадян, які тепер змушені економити чи не на всьому, аби не створювати самі собі боргів. Херсон не може похвалитися високим рівнем життя, а отже й підвищена оплата за комунальні послуги може стати вбивчою для багатьох громадян міста, особливо малозахищених верств населення. Аби цього не сталося, керівництво Херсона підготувало звернення до президента країни та уряду переглянути тарифи на житлово-комунальне господарство.
Ми, як міська влада, не допустимо ніякого підвищення вартості послуг, які регулюються сьогодні саме нами. Вартості послуг житлових організацій, підвищення вартості транспортних перевезень. Цього рішення прийнято міською владою не буде.
Поки що така ідея виникла тільки в мера Херсона. Інші міста її не підтримали. Проте в обласному центрі сподіваються, інші міста також підтримують таке звернення.
Я сподіваюся, одноголосно підтримують таке.